У Вінниці підбили підсумки благодійного проєкту «Оживаючі екологічні казки». Його проведення ініціювала громадська організація «Центр візуальних проєктів» за грантової підтримки Українського культурного фонду. Метою проєкту, який тривав 4 місяці, було створити мобільний застосунок доповненої реальності для книг на екологічну тематику та залучити до створення додатку підлітків із числа переселенців. Також було проведено різні заходи для дітей ВПО і дітей українських захисників і захисниць. За словами керівниці творчої частини проєкту «Оживаючі екологічні казки» Дар'ї Паламарчук, було задіяно понад 200 дітей ВПО віком від 3 до 10 років. Вони взяли участь у заняттях із казкотерапії, арт-терапії та в автограф-сесіях. Окрім цього, в рамках проєкту 20 підлітків ВПО вчилися 3D-візуалізації та 3D-анімації і долучилися до створення мобільного застосунку.
Протягом 4 місяців громадська організація «Центр візуальних проєктів» за грантової підтримки Українського культурного фонду втілювала благодійний проєкт «Оживаючі екологічні казки». 28 жовтня в мистецькому екопросторі в центрі міста відбувся презентаційний захід результатів проекту. Дуже багато завітало до нас гостей. Ми нагородили наших учасників дипломами і подарунками. Під час проекту ми залучили 20 підлітків ВПО у Вінниці, дітей-біженців за межами України до навчання 3D-візуалізації, 3D-анімації. Власне, вони взяли участь у створенні мобільного застосунку, зробили свої певні об'єкти, які потім вони зможуть побачити у мобільному застосунку. Також ми залучили 30 членів сімей захисників і полеглих героїв віком від 3 до 14 років дітки і їхні мами до занять із арт-терапії, створення ресурсних картин. І понад 200 дітей ВПО віком від 3 до 10 років до занять із казкотерапії і арт-терапії. Це були авторські зустрічі, автограф-сесії. Ми читали терапевтичні казки, малювали персонажів, обговорювали їхню поведінку і, власне, лікувалися через слово.
Учасники і учасниці проєкту взяли участь у розробці застосунку доповненої реальності до трьох книг для дітей: про пташечок, про кудлатих та вусатих, про диких та не дуже. Завдяки комп'ютерним технологіям казкові персонажі оживають в 3D-форматі. Також за участі юних айтішників було змонтовано короткі анімаційні ролики для YouTube і соцмереж. Проєкт триватиме і надалі.
І протягом терміну реалізації нашого проекту ми безкоштовно поширили близько 800 примірників книги з доповненою реальністю. Власне, будемо продовжувати робити це надалі по завершенню дії грантової програми. Будемо залучати інші ресурси і всіляко підтримувати, розвивати українську мову, сприяти розвитку дітей і, звичайно, лікуванню українських душ через слово і через арт-терапію.
Проєкт «Оживаючі екологічні казки» підтримує та розвиває українську мову, сприяє збагаченню дітей словникового запасу, заохочує молоде покоління до читання. Крім того, він сприяє розвитку сучасних цифрових технологій, зокрема 3D-графіки, 3D-анімації та доповненої реальності, є крос-секторальним.